Друзі, вітаю! 15 серпня, слава Україні!
Героям слава!
І в продовження ролика стосовно, ну, скажімо так, якоїсь непонятної проблеми з полосками апівару будемо продовжувати. Так як другий ролик вийшов, продемонструвавши, скажімо так, результат даної обробітки, люди, дивлячись на одну і ту ж картину, восприймають йому по-різному. Одним це явище нормальне, як і для мене, для других воно, скажімо так, скільки багато і тому подібне. Одні там кажуть, о, та воно ще так буде довго сипатися. Треті кажуть, що та вся сім'я не перезимує і тому подібне. Коротше, різні мнення або різні люди. Нехай буде по-вашому, але ми будемо продовжати демонструвати то, що ми розуміємо, наш склад ума, як це восприймає. Друзі, що ми побачили вчора, обробляючи ті сім'ї, тою партію полосок, котра підпадає по сумі. Ми побачили то, що поклавши три сім'ї, ми втратили якусь часть бджоли. Ну, друзі, ну отак на жменьку возьму, ну от стільки. Це, ну, по великому рахунку, нехай буде 1% від загальної маси бджоли. Хоч він не буде 1%, нехай буде 1%. Тот ролик, котрий підняв шум в інтернеті, в ролику автор озвучував в 70% бджіл в нього легло. Ну, ми показали те, що показали. Також, друзі, раджу читати інструкцію на упаковці, де написано: одна смужка розрахована на 4 гніздові рамки. Якщо у вас в гнездовому корпусі 9, в тому випадку я мав ставити дві полоски, ну і флиздик. Я поклав вже 3, сам лічно збільшивши дозу на свій власний розсуд. Так що, якби я поставив дві, як рекомендує виробник, можливо, ця б осип іще була менша, ну, по-любому би була менша, бо кожна полоска убрала якихось там, ну, нехай буде по 50 бджілок. Соответственно, якби у мене стояли дві, і, знаєш, в загальній масі не 150 бджілок би було, а було б 100. Ну, та факт того, що ми побачили? Ми побачили те, що побачили. Ми прийшли зранку, коли пчоли не літають, ми побачили якихось мертвих бджіл на днові теж ще, бо бджоли не літали, не могли чистити. Исходя із того, що ми поклали тазик під літок, ми теж побачили мертвих бджіл, котрі виходили з вулика, померли. Якби ми це все не зробили, ми б ніхера не побачили, як от в випадку на цьому точку. Тут цей точок оброблявся полосками під датою виготовлення номер 5 числа. Це одна і та ж партія, але тут ми нічого не бачили, так як ми не бачили, бо нам то нахер не треба було по великому рахунку. Ми не ставили тут ніякі ні планшети, нічого. Ми просто обробили і пішли додому далі працювати. Не робили суєту, як вчора зробили по тим. Машенька мені підказала, що в цих двох вуликах, скоріше за все, є різні полоски, так як іще залишки залишалися. А от десь з цих сімей у нас вже лишився тільки апіваро за 5 число.
За 5 число. І зараз ми подивимося. Давайте спочатку, ну, будемо дивитися на землю. Що ми тут бачимо? Ну, на землі ми зараз не бачимо нічого. І навіть якщо там є якісь мертві, котрі виносили в перший же день, а вони мусять бути. От якась, от без голови лежить. Ну, скоріш за все, є, от якась. Можливо, то, от якась. Вот. Ну, так їх дуже важко видко. Давайте подивимося зараз на дно вуля, що ж виглядає спустя двоє суток після обробітки. Якщо на перші сутки в період того, що з самого рана, коли ще бджоли не вилітали, ми бачили, а спустя, ну, нехай буде десь в одну годину дня, я впевнений, що тому вулику, якщо ми вже подоїмо дно, то ми вже там не побачимо мертвих бджіл. Так давайте подивимося тут, що маємо за двоє суток. Спочатку давайте подоймемо, подивимося. Да, бачимо, що да, всі живі, бджіл багато, 70% бджіл живих.
Всі живі.
<laughs> Так, і давайте тепер впевнимося, чи ми праві, чи тут точно оброблялися апіваром. Друзі, ми, кстати, обробляли не тільки апіваро, ми також обробляли і апіваро, і спрей наш. Ми собі дозволяють навіть так. Хоч це, пам'ятаєте, я вам говорив о тому, що клещ, да.
О, і тут є кліщ. Угу. Угу.
Ну, один тільки.
Угу.
Ну, або ми то перевернули, він, скоріш за все, впав.
Да.
І сюди міг попасти. Ну, не важливо.
Угу.
Так, бачимо, що тут стоять три полоски апіваро.
Угу. Пальмара, да.
Я їх спеціально тільки що не засунув, щоб вам показати.
Може, вийме, щоб.
Давайте виймемо. Отак вона виглядає. Тут, а, це мед чи що?
Угу.
Да, це мед. Я думав, що не висохло, а то вже мед. А, дика, от ще кліщик.
Ага, чекай.
Це к тому ролику, чому потім кліщі ще сипеться тиждень. Отак виглядає за двоє суток полоски. Отак. Так що, друзі. Давайте я закрию. Бляха, ще упала. Ця конкретна партія, це, повторюсь, 5 числа. 7-го ми вчора теж побачили. 6-го у нас поки що ще нема в наявності, але коли буде, туди його і спитаю. Давайте подивимося ще одну.
Угу.
Давай, Машенька, спочатку подивимося на дно.
На днові.
Да, тут теж така ж історія, тут теж оброблялось по три полоски і ще плюс спрей.
Угу.
Це в будь-якому випадку доза превишена.
На днові теж.
Ходять усі.
Да, мертвий нема ні одного. І знову дивимося на то, чи дійсно тут оброблялося тим. Хотів би вам тут побачити, чи є. Ні, тут нема. От стоять теж три полоски апівару від 5 числа.
Угу.
Так що, друзі, якби ми хотіли тут побачити ту картину, яку побачили сьогодні на полосках за 7 число, ми б, скоріш за все, побачили те же саме. Так як ну, тут я дозу превысил за рахунок і полосок, самими полосками була доза превышена, також за рахунок спрея. Такий спрей, исходя із тих аналітичних робіт, які ми провели, один такий лист з такими качками в виді 4-5 великим флакончиком, хто не бачив, дивіться, там я не буду зараз носити. Він равняється, грубо говоря, тим же трьом полоскам. В итоге, получается, ми сюди поставили біля 6 полосок. І нічого не побачили, так як ми просто-напросто не хотіли то побачити. А хто хоче побачити, він побачить хоч що. І подойме шума, гама і тому подібне. Так що, ну поки що, опять же, друзі, не забігаємо вперед. Можливо, дата під 6 числом, можливо, дійсно має якісь недоліки. Давайте дочекаємося 6 число. Воно мені прийде. Сьогодні в обід або завтра зранку подивимося, як же все ж таки та сім'я виглядає під обробіткою за 7 число. І будемо видіти, чи вони відповідають одна другої і тому подібне. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.